Бізнесмени, всім привіт! Мене звати Олександр. Звісно, ви мене давно знаєте, але ж в цій академії будуть не тільки мої підписники, так як я планую вийти дійсно на високий рівень. І я тут для того, щоб показати вам та презентувати дійсно щось унікальне на нашому ринку, а саме свою безкоштовну, наголошую ще раз, безкоштовну академію по переливу трафіку. Так, ви не ослухались, це не буде просто якийсь черговий курс з ціллю збити з вас бабки, ні, тому я роблю все максимально безкоштовно. Я зараз презентую Traffic Moon Academy 2025. В сфері арбітражу трафіку я прекрасно знаю, з чим сталкиваються перші новачки та люди, які хочуть почати заливати трафік. Перше, це недостатньо інформації для того, щоб розпочати заливати. Друге, банально немає ніякої фінансової та матеріальної та якоїсь психологічної підтримки, попросту немає методички, як що робити. І саме по цій причині я вирішив це змінити. Тому ця моя академія Traffic Moon Academy створена для того, хто хоче діяти. Наголошую ще раз, ще раз і ще раз. Це все безкоштовно. Доступ до всіх уроків буде просто безкоштовно, тому, в принципі, нічого з тебе не потрібно. Traffic Moon Academy – це буде справжній шанс вийти з нуля до гарного результату в арбітражі трафіку. Моя мета – дати вам знання, завдяки котрим ви будете дійсно гарним спеціалістом на ринку арбітражу трафіку. Але давайте більше конкретики. Що отримаєте ви та що з цього отримаю я? Моя аудиторія знає, що я максимально чесний з ними, тому буду казати вам все як є. Що отримаєте з цього ви? Повне навчання від нуля до результату. Я особисто зі своєю командою спікерів покажу вам кожен крок, як що починати, з чого починати та що робити. Ми почнемо з самих основ, з самої бази, з ґрунту та покажемо, як це все працює. І я вам гарантую, ми доведемо вас до результату 10 заявок на день. В тиждень це є 70 заявок, це я просто гарантую. Я не буду вам гарантувати, що ви будете заливати 5000 трафіку в одну хвилину і ви самі топові будете. Ні, я ставлю планку 10 заявок на день, саме УБТ, умовно безкоштовний трафік. Саме з TikTok це буде максимально качественний трафік, тому в принципі думаю, тут питань немає. Переходимо далі. Практичні знання та підтримка. Я хочу, щоб ви не просто знали теорію та просто навчалися, а щоб ви протягом цієї академії досягали справжніх результатів. Протягом всієї академії у вас будуть практичні завдання. За допомогою та з участю та з підтримкою мене та моїх спікерів у вас все повинно вийти. У вас будуть практичні завдання, котрі ви повинні будете виконувати. Кожне завдання – це не просто склад якихось тупих завдань, ні, кожне завдання веде в твою голову гарні знання з приводу арбітражу трафіку, за допомогою яких ти вистроїш маленький-маленький механізм, який доведе тебе до успіху успішного заливу. Переходимо далі. Саме головне моє правило, коли я сів робити цю академію – Зовсім робити все без води. Тут не буде ніякої води, тільки конкретна та топова інформація, жодної води. Я хочу зекономити свій час, так як в мене його не так багато, і зекономити в першу чергу також ваш час. Тому покажу вам реально топову таку складчину інформації, там, де ви реально почнете заробляти. І ще дуже важливий момент – це моє особливе наставничество. Я власник великої арбітражної команди Traffic Moon. Стосовно це буде Traffic Moon Academy. Я бізнесмен, у мене є дуже багато бізнесів у Києві та онлайн-проєктів, але ж мова не про це, я просто кажу, щоб ви розуміли, що я знаю, про що я кажу. Якщо трошки поговорити про мої результати, не про особисті, а про результати моєї команди, ми зараз один з моїх відділів заливає мінімум 5000 трафіку на місяць. Порахувати суми ви можете самі, це тільки один мій відділ, тому я знаю, як структурно розставити цілі та плани для того, щоб досягти результату. Такий план в мене і на цю академію. Ну а тепер давайте з вами відверто поговоримо, що з цього отримую я, якщо я вкладаю стільки в цей навчальний контент та не беру з цього грошей. Все максимально просто. Я хочу підвищити унікальність та визнаність та медійність своєї арбітражної команди та в майбутньому посягнути на топ-1 України. Це є моєю ціллю. Саме для цього я так вкладаюсь в контент та дуже хочу реально зробити для вас унікальний матеріал для того, щоб відразу догори зі своєю командою. Тому, в принципі, мою мотивацію ви можете зрозуміти. Я хочу, щоб моя команда була топ-1, так як в мене реально, топові умови співпраці, але про це далі. Як це все буде працювати? Навчання стартує у лютому. Дату скажу трошки пізніше. Це буде інтенсивний курс, побудований максимально змістовно. Перше, усі уроки будуть доступні онлайн. Також будемо проводити созвони та брифінги, але про це потім. Саме головне – це максимальна зручність кожного учасника. Все буде проводитися онлайн. Далі, ви отримуєте матеріали, які можна буде переглянути в будь-який час. Дедлайни будуть установлені максимально комфортно для кожного з вас. Мої спікери та мої помічники будуть максимально ставитися з повагою до того, що у вас немає часу щось зробити, тому що це саме ваш вибір, нам це не так потрібно, як вам. І саме що головне, ми почнемо з основи, з ґрунту та фундаменту та перейдемо до практичних завдань, що дозволить вам вже у перший тиждень почати генерувати заявки на офер, який ми можемо вам дати. Але це також потім. Дійсно, якщо ви давно хотіли розпочати свій шлях у тому, щоб розпочинати якийсь бізнес в онлайні в мережі, і саме обрали арбітраж трафіку, але у вас немає доступних знань та завдань, в принципі, моя команда – це шанс для вас. Traffic Moon Academy. Все максимально просто, технічно та детально. Ті, хто бачить це відео, це відео буде транслюватися і на YouTube, і в телеграм-каналі. Хлопці з телеграм-каналу, ви дійсно молодці, що ви зайшли сюди та не втратили черговий шанс. Хлопці з YouTube, це ваш вибір. Можете спуститися в опис під це відео та перейти в мою безкоштовну академію, це де вже є цей урок, а це ця вводна інформація, і далі вже генерується. Сьогодні вийде наступний урок, що таке арбітраж трафіку. Тому, в принципі, я сказав все, що хотів. Велике вам дякую. Чекаю вас у себе в академії. Traffic Moon Academy, створений саме для людей, які хочуть чогось досягати в цьому житті. І наголошую ще раз, все безкоштовно.